Это пойдет на следствие.
За дорученням голови Національної поліції сьогодні вручив поліцейським нові службові автомобілі, які будуть використовуватися на благо мешканців Харківщини, на благо мешканців деокупованих територій, які стануть дуже весомим вкладом в роботу поліції, будуть допомагати виконувати поліцейські функції. У нас зараз автомобілі на вагу золота. В зв'язку з російською агресією ми втратили досить багато автотранспорту. Тому хочу подякувати керівництву Національної поліції за те, що завжди приділяють увагу Харківщині, що при малейшій необхідності надають нам все необхідне для роботи. Впевнений, що ці автомобілі будуть бачити всі мешканці Харківської області і той рівень довіри до поліції, який зараз існує, це близько там 80% Харківської області, ми збережемо, в тому числі в зв'язку з тим, щоб використовувати ці автомобілі для нормальної поліцейської роботи.